Всім привіт! Є заповіді Божі, є заповіді сатани. Бог є святий і праведний, тому Він дає святі і праведні заповіді. Заповіді любові, не вбивати, не красти, не брехати, тобто не пожадати чужого. А хто такий сатана? Написано, він вбивця, обманщик, він отець цієї всієї нечистоти, неправди, насилля, вбивства і всього цього, що зараз відбувається. Тому і заповіді в нього такі ж. Тому нам треба розуміти, кому підкорятися і яким заповідям. Ми бачимо, як нарушається заповідь шоста Небесного Царя «Не вбивай». Коли лжепророки, лжевчителя, псевдопастирі і священики благословляють людей воювати в чужу країну, як сьогодні в Україну. Для чого ж відправляють на війну? Для того, щоб вбивати. Коли ж ви захищаєтесь на своїй землі і наказуєте зло, це ваше законне право. Но коли ти вбивця, ідеш на чужу землю, в дом, в дома, щоб вбивати людей, то це пряме нарушення заповіді «не вбивай». Тому, піднявши меч, від меча і загине. Амінь.